Гардероб із безпрецедентним миттєвим доступом, забудьте про приховані гардеробні ніші та довгі пошуки. Цей інноваційний гардероб забезпечує миттєвий доступ до більшості вашого одягу і встановлює нові стандарти комфорту та функціональності у гардеробній. Ідеальне обертання та плавне ковзання з фурн Spin XL і Topline XL. Відчуйте інновації у досконалому виконанні. Обертальні модулі зберігання забезпечують легкий доступ до складеного одягу, наприклад, футболок і светрів. один м'який рух, і ваші улюблені речі вже під рукою. На відміну від традиційних висувних шухляд, цей дизайн усуває будь-які перешкоди, залишаючи простір відкритим і доступним для максимального відчуття легкості та простору. І це ще не все. М'яке атмосферне підсвічування красиво підкреслює ваш одяг, а вбудована система кабель менеджменту забезпечує акуратний вигляд. Великі розсувні двері у повний зріст ковзають плавно та майже безшумно. Завдяки мінімальним зусиллям і точному демпфуванню вони забезпечують легке керування. Один плавний рух відкриває доступ до внутрішнього простору, зберігаючи при цьому елегантний вигляд одяг на вішаках зберігається акуратно і завжди залишається у межах досяжності. Крім того, внутрішні аксесуари для шаф Хетіг, зокрема Наро-200 і наро 400, забезпечують ідеальну організацію та чітке впорядкування простору. Інтегровані шухляди Avantech U, розташовані безпосередньо під обертальними модулями, забезпечують впорядковане зберігання аксесуарів і дрібних речей. Бездоганне поєднання функціональності та дизайну задовольняє найбільш вимогливі очікування. М'яке освітлення підкреслює преміальну естетику та акцентує ваш одяг у найкращому вигляді. Цей гардероб більше ніж місце для зберігання. Він змінює простір, ідеальне рішення для розкішних гардеробних, що перевершують усі очікування.